Завжди я ARTIK, завтра на Артем, сьогодні буде грати дуже прикольну, друзі, паркур гру під назвою Vector. Я думаю, друзі, кожен з вас знає, що це за гра і що тут треба робити. Правильно, друзі, тут треба паркурити, проходити місії, тікати від, так скажемо, від охоронців. Гра реально класна. Тут нам показується, бачите, такий відеоролик, коли ми заходимо сразу в гру кожен раз.
Welcome to our brave new world.
Давайте його і подивимось, друзі.
A world free of strife.
Бачите, це у нас тут така корпорація, походу, і один із цих чувачків пішов проти системи, походу.
There's no need for you to rush.
І вони за ним, коротше, охоту почали.
You're already where you were meant to be.
Ось до це він, навірно, якщо я правильно розумію. Також, друзі, не забувайте про телеграм канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі.
There's no need for you to think. The pressure's removed.
Так, звук забув включити.
All decisions are made. We've offered you comfort, harmony, and order, requiring only that you obey, obey.
Бачите, така корпорація кожен раз одне те саме. І ось, друзі, почалося. Один пішов проти системи, надоїло йому це все і погнали. Гра реально класна. Зараз він, походу, з вікна буде вистрибувати. Зараз буде такий слоумо дивитись. Я... Да, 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 так і буде. Я ж знаю, я знаю. Все, полетіли. Дикі гусі. До великої бабусі. Ух ти, ну прикольний паркур гра. Також, друзі, є друга частина цієї гри. Хто не грав, то можете пограти. Vector. Погнали. Так, друзі, тепер починаємо грати саму гру. Йде завантаження, ще й гра українською мовою, друзі, це дуже прикольно. Так, я вже пройшов, друзі, як ви бачите, е- це вже в мене п'ятий уровень. Я, бачите, друзі, гроші збираю, відкриваю всякі паркур, мені на тридцять, ой, три тисячі. Давайте погнали, друзі. Зараз будемо так, нажимаємо, наприклад, це беремо, це беремо. Ні, давайте це не візьмемо, давайте ось це, бо цих і так два. Все, друзі, погнали, зараз будемо паркурити разом з вами. Я включаю звук. І зараз будемо, друзі, паркур. Так, все, ми біжимо. Хопа. Давай, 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 чувачок, давай. От, блін, тут треба було вниз. А я трошечки затупив. Давай, біжимо, біжимо, біжимо. Зараз буде стрибок. Хопа. Да, якраз, друзі, так як треба. Паркурим. Фігаримо быстро. Є-є-є-є. Блін. Опа. Блін, ну я дурний. Ой-ой-ой-ой-ой, біжи, біжи, біжи. Короче, друзі, я трошечки неправильно зробив. Трошечки затупив, але пофіг. Нам пофігу, друзі, ми проти системи валимо. Блін, ну придурок я. Та що ж я не те, що треба роблю, друзі? Скажіть мені, чому я таке дурне зараз?
Там заблокировано, як ви бачите, треба гроші фармити. Ну і під кінець отак. Якщо б голову зажало, було б трендець. Блін, одна зірочка. Треба було назбирати шість кубиків, а тих, блін, я баран протупив трошечки. Гра реально класна, друзі, топова. Зараз, друзі, підемо, пограємо шостий рівень, покажу вам, що й там, щоб ви розуміли. Так, ось до нас шостий, давайте грати. Починаємо. Тут три тисячі теж треба. Давайте візьмемо ці монети, щоб більше було. І будемо зараз, друзі, ганяти від охран, охоронців цих. Так, опа, паркуримо, стрибаємо. Голуби, тікайте нафіг отсюди, бо я біжу. Опа, тут, отак от. Опа, є. Блін, і тут треба теж вверх. Блін, тут все вверх треба стрибати. О, тут паркур можна здійснити, отакий. Опа. Так, монетки. Голуби. Голуби летять. Давайте вниз так. Блін, а чого ж я не зміг вниз стрибнути? Там кубиків повно. Ну, фіг з ними. А, там заблокировано, все добре. Коротше, друзі, я, коротше, опять протув. Так як я туплю, не роблю так, як треба. І моє любиме. Хопа. Дивіться, ще б чуть голову зажало, чесне слово. Ну, все, друзі, ми пройшли. Звісно, не повністю, але гра реально тяжка і прикольна. Те, що треба, мені подобаються такі ігри. На цьому, друзі, кінець. Гра сподобалась, лайкос, підписка. Україномовна підтримуємо. Також є лабораторія, дивіться, тут можна вибирати персонажі, також є, зараз покажу герої, то есть, не персонажі, дивіться. Опа, дивіться, є відкрити. А я можу відкрити? Отримати реклама треба, да? Ну, понятно. Мисливець. Нічого собі. Ну, буду знати, друзі, що в мене є новий персонаж. На цьому, друзі, кінець. Всім до зустрічі. Па-па-па-па. Па-па-па-па.